Але сьогодні прекрасний день. Як то скажуть, в Калгарі вже випав сніг. Багато людей говорили, що в Едмонтоні холодніше. І це справді, в Едмонтон трошки холодніший, ніж Калгарі. Але подивіться тепер, що люди, які в Калгарі живуть, зараз скажуть. В них вже сніг випав зранку, проблеми на дорогах були. А в нас ще осінь, прекрасна осінь на дворі. І сьогодні я хочу вас взяти, показати вам трошки небезпечні райони, небезпечні місця в Едмонтоні, де дуже багато різного криміналу деколи може ставатися, і дуже багато є бездомних людей. І тому, якщо ви <laughs> хочете знайти проблеми собі на дупу, то ви їх можете тут знайти. Але, звичайно, це я вже перебільшую, то не то, що так небезпечно, як я говорю, але якщо дійсно дуже сильно нагліти, то тут можна проблеми точно собі знайти. Але подивіться на цю всю красу, яка ззаду мене просто феноменальна. Бачите, як тут гарно видно місто? Вон, отам, бачите, оця будівля, прямо тут, це є Canada Place. Там можна повністю всі ваші питання, які вас цікавлять, ви можете собі там піти, взнати, що вас цікавить. І подивіться, отам далеко-далеко є той міст з минулого відео білий, і там дивіться, як гарно-гарно далеко вся ця долина. От там навіть є ж цей пароплав через Норт Саскачеван річку, який ходить тут. І ще один міст для метро. Друзі, вон там хтось тільки що матюкається і кричить здалека. Не знаю, чи вам було це чути, але там якась заворушка, от там ззаду цих будинків. А бачите, отут в цьому будинку є Pepsi-Cola. Старий логотип Pepsi-Cola, Edmonton Journal – це газета едмонтонівська. І це повністю такий старий кусочок центру Едмонтона. Отам польська церква. А бачите оцю таку гарну будівлю, можна так сказати, сучасну серед цих всіх, як то кажуть, старих будівель. Це є дуже такий великий сучасний готель, який спеціально був збудований для того, щоб, бо Едмонтон хоче повністю весь цей район покращити, зробити його більш сучаснішим і розвинути його. А там бачите, скільки багато палаток перед польською церквою. І ці всі люди тут живуть прямо в центрі, в цих палатках. І от така то історія в Едмонтоні. В Едмонтоні теж є дуже багато різного такого всього, я можна сказати, біди різної такої. Ходімо, я вам покажу трошки, як тут гарно виглядають трошки старий Едмонтон, який фактично лишився ще поки що тут, але можливо вони його будуть перероблювати.
Дивіться на ці прекрасні будинки, які були збудовані ще дуже-дуже давно. От зараз автобус тут їде, бачите, як автобус виглядає. І ці всі будинки були збудовані вже дуже давно, і на цій вулиці планується відкриття українського музею, або планувалося. Я добре пам'ятаю, ще років так 5-6 назад я читав в газеті, що тут на цій вулиці в одному з цих старовинних будиночків має відкритися український музей української культури. Але, на жаль, так виглядає, що він не відкрився по різних причинах. Яких причинах я вам не можу сказати, але деякі з цих будиночків взагалі повністю закинуті. От бачите, я вам покажу. Вон оцей будиночок перед вами. Повністю він закинутий. Там все забито дошками, вікна повністю забиті, там нічого взагалі немає зараз. Просто так цікаво, що в Едмонтон, от прямо біля центру, зразу біля Canada Place, біля такої головної будівлі, можна сказати, урядової, от стільки різних таких проблем. Але справді цей будиночок дуже такий гарний. Бачите, 1912 року взагалі збудований, так виглядає. Дуже цікаво. Зараз я стою в такому досить небезпечному місці, бачите, повно різного графіті, що з цього боку, і повно графіті з цього боку ззаду мене. Тут дуже небезпечний район, і тут багато різних бомжів живуть в палатках, як ви ж самі тільки що це побачили. І я зараз ходжу цими всіма такими різними вуличками і надіюся, що ми не попадемо ні на кого, тому що справді я сьогодні тут один і це дуже небезпечно. Друзі, бачите, як тут виглядає ззаду цих всіх будиночків старих. Ці взагалі будинки, бачите, цей будинок перед вами, він зроблений, збудований з цегли, що дуже цікаво і дуже рідко таке можна побачити в Едмонтоні. А йдемо трошки подивимося оцими всіма вулицями. Бачите, там якийсь йде чувак, мені треба бути вважати, може, що він не мав ніякого ножика, бо я не хочу, щоб він на мене попав. І це все. О! То ти, Петро?
Привіт, братан.
Здорово, братан! Ну, ти мене налякав! Я тільки що думав, що то цей якийсь йде чувак, і ти до мене підходив так близько. Що ти тут робиш?
Та я тут собі гуляю. Я тут кожен день гуляю.
Ти гуляєш в цьому районі небезпечному?
Так. Ага.
Вау, а що тобі тут подобається гуляти?
Та тут гарно, тут повно.
Ну, ти мене вразив тільки що, я тобі кажу, я чесно думав, що ти один з тих, як то кажуть, бомжів або тих, хто тут живе. Я не міг це повірити, що я тебе зустрів туди. Чого ти в капюшоні? Ти що, так, щоб тебе ніхто не замітив, що ти ніби...
Та ні, то просто холодно сьогодні.
А, ну, зрозумів. Ну, що, не хочеш зі мною піти познімати навколо відео, так як ми зустрілися знов, невідомо де, подивіться, де ми зустрілися, в якомусь просто райончику.
Давай.
Все, пішли, погнали.
Знову, як то кажуть, ми зустрілися на вулицях, Петро, з тобою. І ви мусите зараз, друзі, просто поставити вподобайки цьому хлопцю специфічно, тому що він постійно ходить по місту, і може ви його самі знайдете колись і зустрінете. Тому що, чесно, його можна зустріти, якщо дуже сильно постаратися, <laughs> правда?
Це правда.
Він ходить собі по різних вуличках всюди, він, як то кажуть, один з цих людей, як то кажуть, таких маскотів міста, і дуже приємно з ним проводити час завжди. Як бачите, друзі, сьогодні дуже похмурий день і холодно, справді. Вже в руках відчувається цей мороз, правда?
Правда.
Який, можна сказати, <laughs> вітер, чи який йде вже з Калгарі. І скоро в Едмонтоні справді буде вже перший сніг. І це перший сніг завжди весело, завжди піднімає настрій. І коли він випаде, цей сніг, ви зразу побачите цей сніг на цьому каналі. Я його зразу знімлю, вам все покажу. І ви мусите просто зрозуміти, що ми з братом працюємо для вас. Хочу вам показувати всі ці відео, показувати Едмонтон зі всіх боків, так як воно є, без ніяких плюсів або мінусів, або без лишніх там, знаєте, додатків, тому що це дуже важливо, щоб цікаво і особливо багатьом вам, хто зараз сидить собі в комфорті свого дому і може спостерігати за цими відео собі, попиваючи чашку чаю. Бачите, як тут побили скло, наскільки тут небезпечний район, тут можна знайти проблеми запросто. Тут скло повністю розбите, і це сталося вчора, і тут недавно тільки це все поприбирали, ви собі уявіть. Бачите, тут якась група ходить людей дуже велика зараз, не знаю, що вони роблять. Там один чудак такий стоїть небезпечний біля магазину і, як то кажуть, дивиться собі і шукає, як отримати якісь, може, знаєте, гроші в когось або на когось напасти, бо всяке може бути. Ми тримаємо дистанцію від нього. І бачите, тут можна собі купити алкоголь, то є такий ніби магазинчик, а справа ніби такий маленький магазинчик, де можна купити якісь чіпси або якусь перекуску. А тут церква, бачите, з хрестом, і вона повністю вся обмальована так само різними графіті. І вони стараються оцею всією бруківкою, яку вони тут зараз бачите перед вами, і вони стараються цей повністю район покращити і, як то кажуть, трошки привести його в порядок. Але це все займе ще повно-повно років.
Перед вами цей новітній готель сучасний, бачите, як він гарно збудований. І якщо трошки камера сьогодні труситься, то вибачайте, бо дуже холодно в руки. І стараюся знімати ці відео і тримати камеру як можна найрівніше. Але бачите, в цьому районі дуже багато різних китайських надписів, тому що тут так само дуже багато китайців різних живе. І недалеко звідси цей китайський район, який я вам знімав. А це є сучасний комплекс квартирний для приватних, як то кажуть, будинків. І переважно тут люди як і орендують, так і мають свої квартири. І це справді дуже цікаво, що в Едмонтоні от є новітній будинок, старий будинок, старий будинок і знов новітній будинок, а там ще один новітній будинок. І Едмонтон дуже сильно має багато такого різноманітності, і мені це подобається. І з цього боку, як ви бачите, теж бачите, скільки різних старих різних комплексів, будинків і всього такого цікавого. Звичайно, не можу не зазняти оцю прекрасну будівлю, яка була збудована дуже-дуже давно. І бачите, це ще старий такий готель. Зараз це люди там живуть на горі, бачите, в вікнах мають свої різні прапори, хтось Ойлерс підтримує, хтось щось інше. І тут така алейка, там якісь бомжі ходять, і зразу вон в центрі найвища вежа Едмонтона. І як то гарно все ж таки оця будівля, як вона була збудована тут, уявіть собі, років 80 тому назад, і як вона прикрашала це місто Едмонтон. Друзі, подивіться, який тут дурдом робиться сьогодні в центрі. Ви от справді що зараз побачите, скільки людей. Якийсь протест, я точно не знаю, з чим це пов'язано і що це таке. Але подивіться, скільки тут людей щось протестують. Це мені здається, щось зв'язано з Іраном. Але скільки тут людей, це просто щось неймовірне. І це для Канади просто дуже цікаво побачити. Я радий, що ви зможете це побачити. Трошки послідкуйте самі, я не буду говорити багато. Це просто щось феноменальне. Я, чесно, навіть такого не бачив ще сам.
Woman, life, freedom! Say her name! Say her name! Say her name! Woman, life, freedom!
Це є головна вулиця, друзі, Джаспер Евеню Едмонтона, і вона повністю забита людьми. Ще дуже сильно повезло, що вони ще повністю всю дорогу не заблокували, але вони вже одну лінію повністю забрали.
Дуже цікаво. Ну, я думаю, вам теж це сподобається побачити. Фух, ми вибралися з такого небезпечного, можна сказати, району, місця. І дуже холодно сьогодні, справді, правда?
Дуже.
Аж вуха в нас болять від того, що так холодно. Я не думав, що треба шапку брати і це все. Ну, то таке, ще можна потерпіти, але скоро вже це не можна буде зробити. Подивіться, скільки тут зараз людей кричать і щось бігають. Тут в Канаді дуже це популярно. От самі подивіться на свої власні очі. Бачите, скільки тут людей? Вони всі ходять і щось повністю бігають. І я не знаю, що то якийсь такий марафон вони зараз проводять. Дуже цікавий. Зараз ми йдемо на міст. Точніше, ми будемо проходити через нього. І цей міст був реставрований не так довго, не так давно. І він йде через North Saskatchewan річку. І зараз ви побачите ще трошки North Saskatchewan річку перед тим, як вона замерзне, можна сказати, повністю або почне замерзати. І тут дуже багато парків і дуже багато різного цікавого так само можна побачити. От, будь ласка, друзі, так як я обіцяв, з правого боку North Saskatchewan річка. І ви як бачите самі, наскільки вона прекрасна і наскільки вона велика і широка. І зараз трошки капає дощик. Я не знаю, чи це видно вам на камері, там трошки видно на воді, що крапельки падають. Але дивіться, яка тут природа в Едмонтоні і скільки тут набагато все ширше навіть, ніж в самому Калгарі. І тому мені Едмонтон подобається за його дику природу, за те, що Едмонтон спокійніший, за те, що в Едмонтоні стільки є можливостей для любих людей, і тут кожен може собі назвати Едмонтон своїм домом. І зверніть вашу увагу на цю природу, як вже листя майже все попадало повністю, і справді чути в повітрі вітер і запах цієї холодної зими, яка йде до нас і скоро буде, дуже близько буде вже тут. Дивіться, як тут гарно можна показати вам всі великі такі квартирні комплекси, будинки. Вон там є, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там ще є пару таких маленьких. Дуже цікаво, як вони тут собі збудовані, розумієте, і люди, які мають на високих поверхах квартири, мають справді феноменальний вигляд з їхнього вікна в будь-яку пору року.
О, йдемо ми в парк, друзі, покажемо вам трошки, як парк виглядає зразу біля річки, тому що це дуже важливо і дуже цікаво, і багато з вас питалися цього. І чому б і ні, ми вже прямо є тут, під мостом, тільки що були на мості, тепер під мостом. І бачите, отам є вже вихід з парку, і там люди собі живуть, ми зараз, може, підемо подивимося. А тут є парк. Йдемо, справді спустимося аж прямо попід річку. Отакі вулички, отакі доріжки, їх є море всюди в Едмонтоні, їх просто є море. І чому ці доріжки зроблені? Ці доріжки зроблені як і для пішоходів, як і для людей. Так само тут дуже феноменально робити різні фотографії. Якщо вас цікавить фотографувати і різні природу дику зловити, то ви тут можете це зробити. Але ці доріжки просто феноменальні для чого? Для велосипедів. Їх тьма по Едмонтону. І тут можна собі просто, вам цілого дня не вистачить, щоб всі доріжки повністю покрити в цьому прекрасному місці. Спустимося до річки і подивимося, що там є таке. О, ну тут спуск серйозний. Трошки зблизька вам покажу річку, бо тут справді ця річка, вона феноменальна. Бачите, зараз така пора року, я не знаю, чи вам буде видно, та видно. Зараз така пора року, що річка найнижча серед всього року. Тому тут вона взагалі мілка, там вона трошки глибша, але не набагато. Тобто уявіть собі. А ця річка літом аж досягає цього рівня, де я зараз стою. А вниз десь, може, я вам скажу, я не знаю, може метрів 2 зараз, на камері це не видно, але десь добрих 2 метри вниз є такий спуск. А там, звичайно, природа, бо це річка, це вода, і де вода, завжди побачите природу. Бачите, скільки чайок? Вони собі просто на воді сидять. При тому, що сьогодні є холодний день, вони все рівно собі насолоджуються останніми днями, можна сказати, ще такого літнього життя для чайок. Як приємно гуляти осіннім цим парком в Едмонтоні. І бачите, навколо нас немає людей. І це, що мені подобається. Я знаю, що не всім це подобається, але в Едмонтоні і можна знайти людей. І якщо вам треба побути разом з собою, разом з своєю душею, разом з своїми думками, то ви можете просто собі отако біля хатів вийти собі в якийсь парк і собі просто погуляти і не думати ні про які дурниці. А Петро, слухай, хотів тебе запитати, ти дуже часто катаєшся на гірському велосипеді цими всіма доріжками. І що ти думаєш про ці всі доріжки? Вони екстремальні, там є різні типи доріжок чи ні?
Той, там є різних типів. Я дуже люблю кататися на них. І то одне, що я люблю про Едмонтон. Тут все є.
Ну, і Петрик, він дуже Спортивний. Він дуже багато любить підтягуватися, займатися спортом, і це дуже добре. І то, що він говорить вам зараз, то, що він вам сказав, це є чиста правда. І багато з вас, хто любить спорт і не тільки велосипеди, знайде в Едмонтоні для себе в будь-яку пору року щось екстремальне і щось цікаве зробити. Ти згіден зі мною?
Я згідний.
Ми зараз йдемо зразу фактично біля цього парку. Бачите, цей парк, доріжка просто так вийшла до собі до приватних хатів. Хтось там собі має дерево, бачите, на зиму вже підготував. Мають вдома такий, можна сказати, цікавий камін. І дуже-дуже цікаво, як тут все так люди живуть собі спокійно. І тут дуже багато в цьому парку, дуже багато різних койотів є. Вон я хочу вам показати дуже цікаве місце, щоб ви розуміли. Зараз вже листя багато нема зовсім на деревах. Але коли тут літо, коли тут дуже такі хащі, все густо, тут є повно койотів. І в Едмонтоні треба бути дуже-дуже сильно обережним з койотами, і особливо ваших собачок треба тримати на поводку. Тому що Петро, я, до речі, читав в новинах вчора чи позавчора і дивився навіть відео, що жінка йшла своїм маленьким песиком і на неї напав койот. І не на жінку, а на песика. Взяв пса за шкварку і хотів втекти, але так як пес був на поводку, то він не зміг вирвати собаку, слава Богу, від тої жінки. Але це дуже часто, дуже часто, друзі мої, стаються в Едмонтоні такі речі з койотами. І ви мусите бути обережними, особливо так, як ви до цього не привикли, якщо ви з України приїхали і ви живете в такому місті, якомусь Львові чи в Києві, там такого дуже сильного немає, як тут, то ви мусите бути обережними, завжди тримайте своїх псів біля себе, не випускайте їх без поводків в таких різних хащах, де можуть койоти сидіти. І тут вночі, я їжджу з роботи вночі дуже часто, я бачу, як койоти перебігають дороги, і вони такі великі, величина деяких цих койотів навіть більше, ніж вівчарки. І тому це дуже справді для вас, я радий, що я зараз про це згадав і вам розповів, це дуже важливо про це знати. Прийшов час, на жаль, закінчувати ще одне відео. Ми сьогодні з Петром знову зустрілися, невідомо де, в небезпечному районі. Думаю, вам це сподобалося, трошки гумору не зашкодить в таких, як то кажуть, на жаль, поганих часів для нас. Але я стараюся давати вам хоч якогось трошки позитиву, бо позитив потрібен і треба ніколи не здаватися, і ми ніколи не здамося, тому що ми всі українці, і українці ми дуже сильні люди.
І нам все в нас буде добре. Але прийшов час закінчити, звичайно, це відео, бо якби я міг з вами бути завжди, я би був. Але я і так стараюся дуже часто всі ці відео вам закидати. Тому поставте мені вподобайку, поставте Петрові вподобайку. І бажаю вам всього найкращого, і так само Петрик приєднується.
Бажаю вам добра і успіхів в житті.
Дякуємо, щасливо!